Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеський філіал. У мене для вас на продажу Toyota Corolla, автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску. Досить надійний двигун, дизельний в нас і механічна коробка перемикання передач. Ламатись взагалі нічому. Парктроніки у нас вколо, що спереду, що ззаду, компактний у нас міський е, хетчбек. Хоча я скажу вам, що в багажнику досить просторий і по салону так само досить багато місця. Так, по гумі, бачите, протектор ще високий, сезони два-три хватить. Так, по стану автомобіля, стан дверної карти без зауважень, текстиль у нас досить охайному стані, кнопки не затерті, стан водійського сидіння, бачите на своїх екранах чорний текстиль, стан пасажирського без зауважень, рычаг перемикання передач у нас п'ятиступочка, ручник працюючий, кондиціонер є, штатна мультимедіа, двигун працює досить добре, без зауважень, досить чітко, обороти не плавають, працює досить м'ягенько та е, тихо. Стан керма бачите на своїх екранах. Друзі, перейдемо до заднього ряду та й побачимо, що тут нас зустрічає. Звичайно, детське крісло, це нам каже, що автомобіль хазяйський, ну і стан салону без ніяких моментів. Стан дверної карти також без зауважень. Тут у нас механічні віконці на задньому ряду. Тому, друзі, досить надійний автомобіль, виїжджав за границю, проходить сертифікацію без ніяких моментів. Друзі, рекомендую приїхати, побачити самостійно місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можемо обміняти машину, продати вам у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв.